Сімейні традиції, весела коляда та смачна кутя.
Сьогодні курс опитає франківців, як вони святкують різдвяні свята.
Ми не франківці.
А ви звідки?
Київська область. На святвечір всі збираємося разом, запалюємо свічку, спілкуємося, гарно проводимо час.
У мене в сім'ї ставили під стіл каструлю з водою, туди насипали монети, і це була як ознака як багатства.
У мене часник ставили.
Куди?
Часник по кутах, щоб не був лінивий. Протягом року не можна було спиратися.
А звідки ви?
Київська область. Обов'язково святвечір, 12 страв приготувати, запросити рідних.
Колядувати. Так. Колядувати і ще раз колядувати. Так.
12 страв мають бути, віночок має бути, на цвинтар сходити само собою треба.
12 страв може і нема, так як виходить.
Ще треба обов'язково поспівати.
І в родині. Так.
Традиції наших батьків, покоління, святий вечір, коляда, приготування 12 страв, обов'язково пісних, звичайний український одяг, молитва перед святою вечерею, Різдво сходити на літургію.
Намагаємося, щоб, як кажуть, поки зірка зійде, всі вже були вдома. Чоловік заносить дідуха, молимося.
А я взагалі не трошечки з Єрусалима приїхав, а у нас там Різдво не відмічають, у нас Хануку відмічають.
Я з Харкова, тому я не можу сказати, що у нас Різдво святкувалось так само, як на Заході, але були колядки, звичайно, і були пісні, страви. Але зараз, коли я приїхала в Франківськ, взагалі з початком повномасштабного вторгнення, мені дуже цікаво вивчати все українське. Ну, ось ставила я дідух.
Свят вечеря, родиною збираємося за святковим столом в українському вбранні. На саме Різдво обов'язково це і літургія в церкві.
Ну, у нас традиція — це всім докупи збиратися. І завжди ми збираємося в старшого, тобто діти йдуть до батьків і разом їдемо до бабусі.
А які у вас є, можливо, такі спогади святкування Різдва в дитинстві?
Це не святкувалось. Або святкувалось дуже-дуже в родинному колі.
У мене з дитинства спогади, коли ми кликали мороза, обов'язково стукали у вікно на урожай, і найстарший член родини мав дати якусь копійку, ну це була не копійка, а якась гарна гривня наймолодшому члену сім'ї, якщо той чхне за різдвяним столом.
Якщо чхаєш, взагалі за традицією курку або півня дарили. Ми осучаснили, то гроші, як правило, <laughs> дають людині.
Колядували вони старі такі колядки, давні, які вже, можливо, навіть самі не пам'ятаємо. Обов'язково мало бути сіно під столом, великий дідух.
Перший заробіток – це <laughs> колядою.
Моя бабуся ставила десь там під одну скатерку кусочок сіна, під другу <laughs> часник. Тоді так особо не дуже можна було. Цей комунізм гнобив це все. Пам'ятаю, що навіть світло не включали. Йшли колядувати, але на другий день вчителі в школі: підніміть руки, хто колядував. Ніхто не колядував, <laughs> хоча всі ходили і колядували.
Великий сніг, багато коляди і дуже багато гостей. Зараз ні снігу, ні великої родини, тому що війна по-різному на всіх вплинула. Коляди забуваються, але спогади живуть і ми будемо їх дотримуватися.